Так, всім привіт! Сьогодні готуємо лениві суші. Ой, які лениві? Торт суші. Торт суші називається. У нас тут є два види риби, трошки сьомги, трошки форелі. Коротше, всі інгредієнти, що нам потрібні для цього торта, все є. Узяв таку штуку для запікання, форму. Сюди постелив стретч-пленку і накладаємо рибку. Гарненько так викладаємо сюди форельку. О. Плотненько так, щоб смачно було. Дивіться, рибка вже викладена. Сюди влізло 400 грам риби. Тепер викладаємо авокадо. Зараз подивимося, якщо буде мало авокадо, то ще один почистимо. Так, отак гарненько викладаємо. А може і не треба його дуже багато, просто щоб був присутній тут. Для смаку він уже буде. Я думаю, що буде достатньо. Отак, все швидко, раз-раз, порозподіляли. І наступний етап. Беремо крем-сир. Опа. І сюди його так. Опа. Тепер помазали тут трошки сиру. Тепер сюди додаємо рис. Рисочок зараз отак розподілимо. Раз. Рис ми вже втрамбували. І тепер зверху опять вершковим сирочком. Гарненько ось так його все промазуємо. Тепер беремо огірочки. Бачите, як у нас гарненько воно виходить. І огірочки сюди так гарненько кладемо. Розподіляємо. Ось така буде краса у нас. Торт суші. Це ж треба таке. <laughs> Так, ну що, дивіться, що у нас далі виходить. Все ми тут зложили. І беремо тепер листочок норі. От так. Раз. Поклали сюди. І зараз ще одріжемо ще один. Ще одорвемо пів листочка норі.
Так, і ще пів листочка. Отак. Норі. Закладаємо. Зараз покажу, що робимо далі. Так, дивіться, зробили норі. Тепер що робимо? Беремо досточку. Ось так. Раз. І перевертаємо. Раз. Це все діло. Дивіться, торт суші готовий. Опача. Тепер зараз остається тільки порізати і з'їсти його. Ну що, друзі, дивіться, порізав я. Получився такий у нас суші-торт. Можна їсти як і паличками, так і вилочкою. Зараз наливаємо соєвий соус і вечеряємо. Всім смачного, хто дивився. Готуйте, пробуйте. Я думаю, це дуже смачно. Я вже попробував трошки. Там смачно. Тому до нових зустрічей. Побачимось на каналі.